Новини середи 30 листопада до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Допомога від партнерів. Хмельницькі комунальники отримали сучасний ескаватор. Реабілітація відпочинком. 40 юних хмельничан вирушили в подорож до Франції. Благодійна лотерея. Школярі розіграли особливий подарунок, аби зібрати кошти для ЗСУ. Напередодні Хмельницький попрощався зі старшим солдатом Володимиром Гриськовим. Навесні він був мобілізований. Спочатку навчався на сапера у Кам'янці-Подільському. Згодом брав участь у бойових діях на Донеччині та Харківщині. Згинув у Луганській області, підірвавшись на міні. Герою навіки 25.
Жив в Хмельницькому, навчався в Тернополі на фізкультурника. Після навчання пішов в армію. З армії вернувся, трохи працював в школі, потім звільнився, почалась війна, пішов на війну. Його мобілізували, він не відмовлявся від армії, він знав, що його заберуть. Спочатку в Кам'янці навчався на сапера, а потім вже забрали звідти на війну. Був в Донецькій області, потім приймав участь в звільненні Харківщини, потім на Луганщині. І на Луганщині загинув. На міні підірвався. Він був спокійний, хороший, чесний, дуже чесний.
Черговий раз доводиться нам ховати свого побратима. Вони йшли разом з розвідкою, розміновували місцевість, перевіряли на наявність вибухових предметів. Поряд був противник. Це все відбувалося під обстрілами. Був вибуховий пристрій невизначений. Молодий хлопець, спортсмен, розрядник, плавець добрий, футболіст. Мати покладала на нього всю надію, що це була опора. Каже, що він був дуже доброю людиною.
Таку людину, якою був Володя в дитинстві, в шкільні роки, забути не можна. Таких батьків не може вирости інша дитина. Вони віддавали все вихованню сина. Він був настільки таким доброзичливим і допомагав всім, хто до нього не звертався.
У Хмельницькому вшанували пам'ять двох героїв. Рідні та друзі Едуарда Садомського зібралися у його день народження. Цьогоріч чоловікові виповнилося б 49 років. 4 квітня герой підірвався на ворожій міні. Віддали шану хмельничани і Вадимові Ангелу. Він загинув 26 червня під Сєвєродонецьком. Йому було 30.
Україна здобула героя, а діти втратили батька. Це слова Богдани Садомської, доньки захисника, який загинув у російсько-українській війні. На вечір пам'яті Едуарда Садомського зібралась сім'я, друзі та колеги.
Україна – це країна особистостей, сильних, потужних, патріотичних. Таким був Едік. Такими є дівчата, які продовжують ту справу, яку він робив, тому що пам'ять про нього жива.
На війну Едуард Садомський пішов добровольцем 25 лютого. Хоча й був десантником, але служив у танковому підрозділі. 4 квітня чоловік підірвався на ворожій міні.
Кожен день я, виходячи на подвір'я, дивлюсь на порожню хату, на великий садок, на гарний квітник. Все це є, а його немає.
Залишитись осторонь війни чоловік не міг. Тепер Едуард Садомський має звання почесного громадянина Хмельницького посмертно.
Сьогодні ми дуже хочемо донести, що ми розуміємо велич вчинку, велич того духу українського воїнства, яке сьогодні боронить нашу землю. Ми сьогодні дякуємо сім'ї загиблого, і ми сьогодні саме цим стверджуємо своє чітке переконання, що Україні бути, і ми свою Україну ворогу не віддамо.
Портрети та пейзажі. Вадим Ангел малював усе, що бачив навколо. Та коли ворог переступив кордон України, змінив пензлик на зброю.
В дитинстві він малював, ліпив з бумаги, брав будь-що міг зліпити. У нас там є пейзажний такий яр, він його малював і казав, що я хочу бути художником і хочу стати великим художником.
Після роботи він приходив тяжко, там якби не втомився, він завжди приходив, сідав малювати, чи щось для себе, чи там бувало якісь замовлення всякі. Він був військовослужбовцем, це теж було його таке захоплення, бо він рік служив на строковій службі. Потім, вже як почалося АТО у 2014 році, він добровільно пішов як добровольцем, він рік був в зоні АТО, потім через деякий час після тої якби мобілізації Він пішов на контракт у 8-й полк.
Їхній шлюб тривав майже 3 роки. Разом подружжя їздило на роботу у Польщу. Та після вторгнення російських окупантів в Україну Вадим одразу повернувся на батьківщину та пішов добровольцем на фронт. Загинув герой 26 червня під час артобстрілу поблизу Сєвєродонецька.
Я не міг повірити, бо я дуже довго <clears throat> відганяв від себе думку, що, не дай Боже, хтось загине з моїх учнів. Коли кажуть, що за все відповідальна сім'я і школа, то саме сім'я і школа змогли виховати такого громадянина, такого патріота, такого воїна.
А щоб увіковічнити пам'ять про героя, загальноосвітній школі номер 14 планують присвоїти ім'я Вадима Ангела. Аліна Косарова, Юрій Васильєв, Юрій Старушкін. Новини міста.
Туристичну мандрівку до Франції вчора вирушили 40 дітей з Хмельницької громади. Це вже третя подорож, організована закордонними партнерами в рамках проєкту «Європейський прихисток». Цього разу для дітей полеглих героїв та військових, що перебувають у полоні. Усі транспортні витрати взяла на себе Хмельницька міська рада. Ірина Аріон з подробицями.
11-річний Сашко вперше вирушає за кордон. Хлопець – один із 40 дітей, котрі нині їдуть в туристичну мандрівку до Франції в рамках проєкту «Європейський прихисток».
Віддихнути від цієї всієї ситуації в Україні. Тяжка ситуація, але наші воїни борються і все-таки ми переможемо.
Вже вдруге у Францію їдуть діти полеглих героїв та військових, що перебувають у полоні. Мати 10-річного Михайла каже, батько хлопчика загинув на війні 3 роки тому. Нині хвилюється за синів.
У мене син старший теж військовий, то він знає все. От. Він розуміє все це і таке. Для того, щоб трошки покращити його цей емоційний стан, ми мусимо відправляти.
Усі транспортні витрати взяла на себе Хмельницька міська рада.
Ми виділили з бюджету 350 тисяч гривень на оплату цього транспортного засобу та роботи всіх супроводжуючих. Будемо робити це надалі і будемо формувати наступні групи, бо ми вже зібрали інформацію про те, що бажаючі є.
Безкоштовне проживання у пансіонаті, триразове харчування, екскурсії впродовж 2 тижнів для хмельницьких дітей організовує французька сторона.
З нами їде лікар, педіатр, і там вже сама програма вона розрахована на те, що будуть реабілітологи, буде спеціальна реабілітаційна програма, так як дуже багато діток їдуть, сім'ї яких постраждали від вторгнення від Росії, і тому їм якби це необхідно. Дуже багато екскурсій, ми будемо тиждень у Парижі і тиждень будемо у Монмартрі.
Хтось з дітей мріє привезти з Франції парфуми для матусі, яка зараз у ворожому полоні. Хтось найбільше хоче побачити Ейфелеву вежу. Але для більшості юних мандрівників це можливість відволіктися від реалій війни.
У мене батько в полоні зараз, так що я на нервах завжди. Казали, що його бачили, що більш-менш тримається, так що Ми теж тримаємось. Дуже хвилююсь, мені цікаво, що буде, як там, які екскурсії, куди ми вообще будемо їхати.
Мить прощання в обіймах рідних і побажання гарної подорожі. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
ТБЛ імені Артема Мазура влаштували благодійну лотерею. Протягом 2 днів учні продавали квитки усім охочим школярам та вчителям. А на третій день розігрували особливий подарунок. Це сухпайок Збройних сил Канади, який організаторам надали наші військові. Зібрані під час лотереї гроші ліцеїсти передали волонтерам Поділля. Їх використають на потреби ЗСУ. Деталі розповість Денис Клименко.
Хмельничанин Ігор Саліпа разом із друзями організував благодійну лотерею в ТБЛ імені Артема Мазура. Хлопці розігрували сухпайок Збройних сил Канади.
Ми продавали такі паперові квиточки, на яких були номерки. І потім, ну, люди купляли їх по 25 гривень, один такий квиточок, і купляли їх скільки там хотіли. Купляли там на 400 гривень, там на 500 гривень вони там були люди, які купляли. І потім ми серед тих номерочків визначали переможців.
Тривав благодійний захід 3 дні. Протягом перших двох хлопці продавали квитки, а на третій розігрували приз. Брали участь в лотереї як учні ліцею, так і вчителі.
Я купив 5 квиточків. Ну, мені не пощастило виграти нічого, але я не розчарований, тому що я знаю, що ці гроші підуть на користь.
Приймали участь понад 50 учнів та декілька вчителів. Ми дуже вдячні всім, хто долучився, і сподіваємось, що ці гроші дуже допоможуть нашим Збройним силам України.
У підсумку організаторам лотереї вдалося зібрати 4 тисячі гривень. Ці кошти вони передали благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Дуже приємно, що молодь долучається до таких ініціатив, які пов'язані з допомогою Збройним силам. Раніше це були діти, які просто на блокпостах збирали кошти, приносили і так само доукомплектовували за ці кошти ми автомобілі, які відправляли на передову. Так само і цього разу ініціатива пішла від хлопців. Ми лише їх сконтактували з військовими, які їм щось в якості презента для цього аукціону надали. Зараз вони принесли кошти. За ці кошти ми закупимо кілька зимових шин для підрозділів, які працюють на передовій, і вже цієї п'ятниці волонтерською поштою волонтерів Поділля ми доставимо їх на передову і передамо з рук в руки.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
Подбати про власну безпеку на дорозі і водночас підтримати Збройні сили України, закликає хмельничан волонтер Олег Ровінець. Він продає світловідбивальні флікери. На зароблені кошти планує придбати автівку для бійців 19-го окремого стрілецького батальйону.
Зараз я продаю отакі стрічки. От дві штуки коштує 100 гривень. І це поєдную з соціальним проєктом. Я збираю кошти на автомобіль для ЗСУ 19-й окремий стрілецький батальйон. Хлопці просять повнопривідний джип. Ми такий автомобіль знайшли. В Польщі коштує 5400 доларів. Mitsubishi L200 1998 року випуску в відносно гарному технічному стані. Вже зібрали близько 3000 доларів. Нам не вистачає 2400 доларів для того, щоб ми цей автомобіль викупили. Збір триває більше 2 місяців. Ну, я розумію, що всі втомились від війни, але здатися також не вихід. Повинні воювати, боротися і боронити нашу Україну. Якщо ви придбаєте такі стрічечки, обов'язково будете їх носити, не просто положити в шухлядку і там вона припаде пилом, а будете їх застосовувати, ви перше, ви себе убезпечите, ваше пересування по місту буде більш безпечним. І друге, ви допоможете нашим козакам, щоб вони швидше наблизили нашу перемогу. Шукайте мене у Facebook, Ровінець Олег, там є дописи, можете мені писати в меседжер. Я вам надішлю номер рахунка благодійного фонду «Віра нації» і домовимося, як я передам. Можу в інші міста по Україні передавати новою поштою.
Ескаватор вартістю 64 тисячі доларів отримав Хмельницький від агентства USAID. Комунальники будуть використовувати його для ремонту підземних тепломереж. Також місту передали 3 дизельні генератори. Незабаром таких прийде ще 27. Продовжить Ірина Муляр.
Водій Хмельницьктеплокомуненерго Юрій Юрчук опановує новий транспортний засіб. Це екскаватор, який допомагатиме в ремонті підземних тепломереж.
На новій техніці легше працювати, в обслуговуванні вона краще, легше на руки і швидше. Кондиціонер вже стоїть. В тих старих не було, а в цих вже поставили кондиціонери. Саме таке головне, що зимою тепло. <clears throat> Освітлення краще.
Даний екскаватор JCB CX 3CX повністю автоматизований, має автоматичну коробку передач. Екскаватор обладнаний передній ковш, можна як і грузити сипучі матеріали на автотранспорт, так і можна, допустим, загортати теплові мережі після розкопок. Є задній ковш телескопічний, можна розкопувати теплові мережі, які залягають до 3 метрів.
Вартість нового екскаватора – 64 тисячі доларів. Його Хмельницьктеплокомуненерго отримало від агентства USAID.
Частину техніки, якою працювали теплокомуненерго, ми передали на війну, в тому числі два екскаватора. Є гостра необхідність в такій техніці, адже через перепади постійної електроенергії виникають гідроудари. Ці гідроудари пошкоджують мережі і, власне, для оперативного їх ремонту Будуть залучатися в тому числі і цей екскаватор. Ми його зараз отримуємо в користування, але я сподіваюся, що згодом вони нам його передадуть у власність.
Минулого року місто почало співпрацювати із агентством USAID у проєкті енергетичної безпеки задля розвитку інфраструктури теплопостачання. Тож, окрім екскаватора, Хмельницький отримує й інші обновки.
Плануємо отримати 30 генераторів, 3 з яких вже отримали. Плануємо отримати частково матеріали, труби, засувки, машину для аварійної бригади. Також в рамках співпраці плануємо отримати 10 великих надувних наметів з теплогенераторами і з генераторами, які будуть забезпечувати електроживлення.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
У середмісті Хмельницького напередодні розгорнули мозаїку із зображенням сцени насильства. Інсталяцію розробили представники фонду ООН у галузі народонаселення. До заходу долучились також правоохоронці та працівники міського центру соціальних служб. Деталі в наступному сюжеті.
У середмісті поблизу кінотеатру імені Шевченка представники фонду ООН у галузі народонаселення розгорнули мозаїку. На ній сцена сексуального насильства. Акцію влаштували, аби привернути увагу суспільства до цієї проблеми.
Кожен, хто до нас долучиться під час цієї акції, зможе взяти магнітик і за QR-кодом зможе пройти онлайн-гру. І в цій грі люди зможуть самі ознайомитися, який відсоток людей потерпає від домашнього насильства.
Від квітня на території Хмельницької громади працюють мобільні бригади від фонду ООН у галузі народонаселення. Фахівці виїжджають у домівки до постраждалих. За час роботи отримали близько 400 звернень.
До складу мобільної бригади входить фахівець соціальної роботи, психолог і водій. Можна мобільні бригади порівняти із домедичною допомогою. Так? Тобто наша задача зробити так, щоб людина отримала уже в подальшому фахову допомогу від юристів, від психологів, від інших спеціалістів, які допоможуть їй життя своє змінити.
Працюють із жертвами домашнього насильства і працівники мобільної бригади міського центру соціальних служб. Лише за один місяць до них по допомогу звернулись близько 60 потерпілих.
Якщо, наприклад, з особою проживає неповнолітня дитина, то ми залучаємо ще службу у справах дітей, залучаємо ще поліцію і усією командою виїжджаємо безпосередньо туди, де відбулося ось це таке домашнє насильство. Психологічне і фізичне – це є основа, від якого майже багато процентів, що ми звертаються з цього приводу.
А от працівники районного управління поліції за цей рік виїжджали до кривдників близько 1500 разів. Правоохоронці наголошують, за домашнє насильство будь-якої форми на порушників чекає відповідальність.
Насильство психологічного, фізичного характеру, якщо немає тілесних ушкоджень, і економічного. Тут наступає адміністративна відповідальність, передбачає штраф, передбачає Громадські роботи і передбачає адмінарешт. Якщо насильство сексуального характеру, також є такі трапляються, тоді зразу автоматично наступає кримінальна відповідальність. До 10 років позбавлення волі.
Учасники акції вкотре нагадують, про насильство не можна мовчати. По допомогу можна звернутись за номером поліції або мобільних бригад, адже тільки так ланцюжок насильства можна розірвати.
Процес дуже важкий, процес неприємний, але якщо його запустити, то він буде діяти. Поліція кожного разу фіксує усі причинені вам шкоду, як психологічну, так і фізичну, і економічну, і сексуальну. Чим більше у вас буде ось цих от притягувань до поліції, тим більше буде юридично запущений процес для покарання самого кривдника.
Такі мозаїки розгорнули у 60 містах України. Заходи відбулись у рамках щорічної акції «16 днів проти насильства». Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
До новорічних свят лісівники Хмельниччини виростили 37 тисяч дерев. У продажі будуть ялинки, ялиці та сосни заввишки від 70 см до 2 метрів. Придбати їх можна буде вже після 10 грудня на ярмарках та на територіях лісових господарств. Детальніше про локації та ціни розповімо згодом.
Хоча багато українців вважають, що під час воєнних дій не до святкувань, ми, лісівники, намагаємось робити все від себе залежне, щоб хоча б в своїх домівках хмельничани могли влаштувати мінімальну новорічну атмосферу. Для цього ми цьогоріч для реалізації пропонуємо 37 тисяч ялинок. Їх вирощували на спеціальних плантаціях, де, власне, вирощуються ті ялинки, які будуть потім реалізовуватися. Для того, щоб виростити ялинку, яку вже можна поставити на ринок, потрібно мінімум 5 років. До цих 37 тисяч входить ялина, ялиця, сосна кримська і сосна звичайна. Будемо реалізовувати їх на територіях офісів лісгоспів, лісництв, а також на ярмарках і на ринках. Почнемо реалізовувати вже десь після 10 грудня. Дуже важливий момент – ялинка має бути легальною. На деревці має бути обов'язково бирка та штрих-код, а у продавця обов'язково мають бути відповідні документи на цю рослину. На бирці є спеціальний номер, який ми можемо ввести в мобільному додатку «Ялинка інфо» або ж на веб-сайті, і там вже перевірити, власне, де ялинка зрубана, ким.
На сьогодні це усі новини. Дякуємо вам за довіру. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!